Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Свіжопригнаний Renault Scenic в дуже гарному стані. Автомобіль сімнадцятого року, сто двадцять вісім тисяч кілометрів оригінального пробігу, вісімнадцять тисяч доларів, двигун один і п'ять дизель К дев'ять К, комплектація Intense, автоматична коробка передач. Значить, є вся підтверджуюча документація по автомобілю. Так, покажу по салону. Салон комбінований. Так, бачимо, є панорамний дах. Ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, два електромобілі Renault Zoe і Nissan Leaf. Так, перший варіант автомобіль двадцятого року випуску, п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробігу за ціною дванадцять тисяч чотириста доларів. Так, зачинено. Тканинний салон. Так, і поруч Nissan Leaf. сорок кіловат батарейка. З двадцятого року випуску, шістдесят одна пробігу. За ціною тринадцять тисяч доларів. Volkswagen Tiguan, друге покоління, це дев'ятнадцятий рік випуску, вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, обслужений автомобіль за ціною сімнадцять тисяч триста доларів. Зараз покажу, з цього боку буде краще видно.
Так, фіксуємо він-код. Так, зачинено. Передній привід. Honda H R V, свіжа пропозиція на ринку. вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, один і вісім бензин на автоматі за ціною шістнадцять триста доларів. Так, зачинено, покажу. Так, відкрили нам. Ось така машинка. Так, по салону. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Audi к'ю п'ять повністю обслужена машина від власника. Це п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят два пробігу. два нуль бензин на автоматі за ціною сімнадцять тисяч доларів. Маємо пам'ять сидінь, мертві зони, Bang Olufsen музика, панорамний дах. Opel Zafira. чотирнадцятого року випуску, двісті тридцять три тисячі пробігу, один і сім дизель, семимісним без підфарбувань. За ціною вісім п'ятсот доларів. Дизельна Mazda сі ікс п'ять в дуже популярному кольорі. Автомобіль від власника тринадцятого року, двісті тридцять два пробіг, повністю обслужено в рідній фарбі. За ціною тринадцять дев'ятсот доларів. Торг, звісно, присутній. Є звіт перевірки Car Vertical з підтвердженням пробігу. Вже роздрукований. Коробка автоматична. Є форкоп, парктроніки.
Кого цікавить, телефонуйте. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів ринку Карбазар. Можна оглядати в будь-який день з десятої до сьомої вечора. Volkswagen Caddy. Варіант в пасажири, це дев'ятий рік, триста вісімдесят чотири пробіг, один і дев'ять дизель, механіка, обслужений маш-, автомобіль, сім тисяч чотириста доларів. Ford Focus в кузові хетчбек. дванадцятий рік, сто вісімдесят пробіг, один і шість бензин на автоматі за ціною шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Audi к'ю п'ять, друге покоління, сімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу. Комплектація Premium Plus. Так, зачинено, зараз глянемо з іншого боку. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Audi к'ю сім. сімнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, три нуль бензин на автоматі. За ціною двадцять вісім тисяч п'ятсот доларів. Шкіряний салон, панорамний дах. Ось такий варіант. Renault Megane в кузові універсал. Значить, п'ятнадцятий рік, двісті сорок дев'ять пробігу, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач, двісті сорок дев'ять пробігу. За ціною дев'ять тисяч триста п'ятдесят доларів.
Peugeot три тисячі вісім. десятого року, двісті двадцять сім пробігу, один і шість дизель на автоматі. Коробка роботизована. За ціною вісім тисяч п'ятсот доларів. Volkswagen Touran. дві тисячі сьомий рік, двісті двадцять сім пробіг, один і чотири бензин, механіка. Замінений, замінений ланцюг Г Р М пишуть, ціна шість тисяч триста доларів. Автомобіль з клімат-контролем на механічній коробці передач. Volkswagen Jetta. Автомобіль двадцятого року, двадцять п'ять тисяч пробігу кілометрів. один і чотири бензин на автоматі за ціною шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Mazda шість. сімнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка, обслужена за ціною одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Тканинний салон, кондиціонер. Ось такий варіант. Renault Scenic. Машинка тринадцятого року, сто дев'яносто чотири пробігу, один і п'ять дизель, автоматична коробка за ціною вісім тисяч двісті доларів.